Вітаю вас, любі друзі, на нашому каналі. Що ж це за таке відео Борис знімає? Якийсь шматочок труби, шматочок пінопласту. Утеплювач для труби приїхав. Не буду розказувати, бо мені сором буде сміятися з мене, скільки я заплатив. <laughs> Кур'єрську доставку оформляв, бо воно метрово по довжині. Оцей метр на нашу сільську пошту не може приїхати. Я думав, воно щось приїде таке, знаєте, щось цупкіше. Настільки такий неплотний пінопласт. Це взагалі немає ніякої плотності, розумієте? Він як. Ну, я не хочу це тушити, бо я дорого заплатив, мені шкода його. Тільки зачепив, воно розсипається. Я думав, що воно таке буде, знаєте, таке. Щось буде, хоча б щось. Да. Труба у нас це дюйм з четвертю, 32. Зовні, якщо поміряти штангелем, вона буде трошки більше 40. Взяли утеплювач під 40, це буде над нашим тим саморобним електрокотлом, який працює від сонячних панелей. До речі, у нас вже знов цілий день дощ клепає. Вчора сонце теж чуть-чуть, може, десь появлялося. Ну так, 100 літрів нагріваю таку погоду за день 3 кВт. 3 кВт поле, це за умови, що сонця взагалі немає. О, ну, у нас трошки є втрати, але вже водою користуємося. Не трошки, багато втрат. Якби не було втрат, то взагалі тої води було б вже було б багато. А так, трошки замало так. Нема запасти. Відключили ми теплу підлогу, все відключили. Хочемо, щоб менше тут тих втрат було, щоб не грілося це. Ну, він такий загрубий ззовні вийде. Отак, бачите, дивіться, це дюйм із четвертю. 32 труба, не путайте, 32, це вона зовні буде десь навіть більше 40. І утеплюєш під 40. Ну, добре, пази. Придеться, не знаю, тут якось на піну заклеїти його. Раз. І знаєте, що воно. І воно зійшлося. Ну, може, якщо так підтиснути, чуть-чуть, може. Якраз він там, бачите. Так я на край покладу. Таке воно делікатне, що однією рукою. Шкода його поламати. Так що хто буде такий утеплювач купувати, щоб знали, що воно таке. Таке, ну, по теплоізоляції має бути. Зверху ще чимось ми обмотаємо його. А, так ми порівняємо. Порівняємо. Ну, самі знаєте, одна рука тримає камеру. О! Ще я трошки так підтиснути скотчем, практично все сходиться ці замки. Якби по утепленню має бути добре, я не знаю, там чи мишка не залізе, бо нас там Біля теплоакумулятора ми там дещо пінопластом заліплювали, там неякісно зробив, по молодості, як кажуть, по недосвідченості. І зараз у нас там тепловтрати навіть дуже великі. Раніше, поки взимку ми палили, там не знав, наскільки воно втрачає. А коли почали ми гріти від сонячних панелей, до ранку 10 градусів верхня частина втрачає. Знаєте, шкода. Якби не ті 10 градусів, що воно у нас втрачалося. І там так зроблено, що нічого не можна зробити, вже долізти. То ми в цю погоду не знали, куди дівати води. Нас зараз відсотки, напевно, 30 йде на тепловтрати, <laughs> а 70 на, ну, при такій погоді. Але ми хочемо додати ще одне поле, ще 5 панельок. Ну, зараз зайдемо, глянемо. Раз же я почав знімати, зараз зайдемо, глянемо. Воно таке, бачите, я бачу, що там трошки небо світліше в одному місці. Бачу, що небо світліше в одному місці, і тоді вже генерація йде, не знаю скільки відсотків. Ну, як, за те, що ще генерація у нас неповноцінна. Неповноцінна генерація, бо ми навантажили 1,5 кВт без ніяких варіантів. Нема у нас MPPT та далі тому подібне. Але бачимо, що зараз на нашому котлові 45 градусів. І це вже буде комфортна температура для миття. І звороточка градусів так біля 40 вже є тут. На звороточці, ну, більше поки що не дає тепла. 1,5 кВт тен, якби на 1 кВт в таку погоду. А якби ще, знаєте, від зміни хмарності ще воно регулювалося. Але працює. Ну і це утеплювач буде на цю трубу, бачите, це ми розмотаємо. Це тимчасовий, якщо він буде сильно грубий, не знає хтось, як воно житиме, може воно. Ну, як житиме, так житиме, вже купили. А тут ми сходи робимо. Сходи в комору. Будуть вже доробиться. Оце доробиться, покажемо, що буде. Це сходи у нас мансарда, тут сходи в комору. А потім взагалі огляд будиночка зробимо. Хочемо зробити мало енергозалежний будиночок, сам тримає тепло супер, а теплоакумулятор там у нас за цією стіною, і там зовнішня стіна, і там погано зробив колись, і нічого не можу зробити більше. Ось так. По панелях буде дуже багато різної інформації. Два різні контролери вже мені один їде, скоро буде другий. Для регулювання не заводські, не інвертора, а саме контролери, які регулюють, ну, шим-контролери, які регулюють навантаження від по вхідній напрузі, навіть MPPT там має бути саморобний. Чи воно запрацює, чи не запрацює, не знаю, побачимо. Поки що всім до побачення.